Перша секція, двадцять дев'яте березня, двадцять п'ятий рік. Не впевнені, що тут є чим похвалитися. Окрім верхнього поверху, напевно, нічим не похвалимо. Все. На жаль. Мені цікаво, от е, при... Ну, Женя тут закрита, в другу секцію приїдуть люди, чи є в них ще ключ, бо вони інколи так при... Ага. А от я зря кажу, що ми туди не заглядаємо. Дивися, тут роблять, перша секція, вам роблять фасад уже.
Фасад. Он будет, будет снять.
Я по... Да. Зайдемо з того боку ще. Так. Другий поверх. Що тут? В гості ніхто не запрошує, ми заходимо самі. Отам світ в оконце. В уголку цяточка. Мостик холода. Короче, надо на... подниматься на верхний этаж. Хоп-хоп-хоп. Нема тут поки не... Вони тільки он на першому, на другому поверсі почали робити. Стекловату ліплять. Так, тут. Тут, як і було, проходной двор.
Вот свастик понарисовывали.
Да. Такое. Ага, тут у Юри вже понаводили порядки, бачиш? Оцього ж не було. Віка, минулий раз, коли ми з тобою приходили, цього не було.
Был прорезан просто этот, по-моему, здесь.
Штраба?
В ламинате.
Угу.
Точно, мы еще смотрели. Говорили, что ламинат было не убрать, если все равно.
Ну да.
По-моему, это и здесь было.
Ой. Цікаво, конечно. Фу, жарко. Надо було жилетку лишити в машині. Бачиш, вони оце зібрали весь хлам тут. А тут, тут було. Труби були тут.
Это мы здесь смотрели.
У Олі тут були труби. Тут вони навіть намагаються вже здерти стелю. Так.
Ідемо далі. Це був третій поверх першої секції. Все стирати, мити, наводити порядки. Четвертий поверх. Знаю, що тут є. Ну тут нічого поки не роблять, коротше. Хлопці і дівчата тут навіть вентиляцію не доробили. Ну так, щоб не бути голословною. Ой, Боже. П'ятий поверх. Добрий день.
Телефончик.
Тримаю, тримаю.
Нет.
А, людини, ага. Щось поніс наверх. Шостий. Не бачу, щоб тут щось робили. Тут тільки ось мокре, не почищене. Отут обклали цеглою. Ну, давно, напевно, обклали. Але тут багато непочищеного. Це ж все треба чистити. Я так зроблю. Фото на згадку. Ну, може, ще дійдуть руки до почистки.
Тут тут щось роблять, світло горить. Вкладають цеглою, напевно. Чи що? Добрий день.
Ще раз добрий день.
А, я думала, це світло горить, а то... Да. А там телефон поверхом нижче залишився, то ваш, да?
Не
Ага. А це ви матеріал для обробки зовнішніх стін?
Угу.
А мені цікаво, тут було, а, тут було вісімнадцять точок, перша секція і друга секція, які будуть розбирати зовнішні стіни. вісімнадцять точок загалом. Вам не, нічого не давали? Ви це пішли знизу вверх, да? Ну, я запитаю у вівторок на нараді нашій, а чого так?
Да ну не, не полностью, там же ж цокольное помещение, там же ж не это.
Ні, там а, по, оцей фасад вісімнадцять отаких от точок, вісімнадцять штук, у мене є креслення, які були позначені, що їх треба розібрати і заново зібрати, бо дуже пошкоджена цегла.
Так тут же наши новую положили.
Тут?
Ну, вроде бы, ну, нашу видно, что не горело, получается. Ну, это новое было.
Ну, так не всюди, да.
Тоже есть горело.
То есть это дальше может где-то.
Перша і друга секція.
Так.
Ну, мені складно сказати, що ця квартира не горіла. Це, якщо ви сюди зайдете, ви побачите, що вона горіла. Мою кухню, Віка, должны розібрати. Бо вона ж там кут оцей горів. Ну, щось я сумніваюсь дуже. Бля. <laughs> Oh my God. Так. Перша секція. Ну, не знаю, чи полізу я туди наверх, чи ні. Ну, отам от перестіночки вже зроблені. Може, ви самостійно прийдете і полізете наверх. Бачите, я вам отак зніму. Так теж нічого, да, Віка? Ну, видно ж.
Все видно. Кому надо, тот увидит.
Ну, да. Завтра день на те, щоб сюди приїхати, першої секції, побачити. Да, там така краса відбувається. Так.
Все будет закрыто.
А?
И все будет закрыто.
Закрита тут, да, дев'ять поверхів вище, ніж наш.
Девятый, девятиэтажка.
Вообще жопа, срака. Просто.
Ну, ветра меньше будет во дворе.
Сто відсотків. <laughs> Так. А, сьогодні ми не в настрої і ми не ліземо сьогодні з Вікторією по драбинам. Це ж старе, правда? Воно ж має бути розібране, наскільки я пам'ятаю. Мені так здається, там не почищено. Тому отако. А чо не ліземо, бо такі драбини. Бачите? Да я бачила, що вона треснула. Бачила, поэтому і матюкнулась. <laughs> Так що таке. Так що перша секція, вибачайте, сьогодні ми не, не хочемо щось лізти. Бачите таке? Оп. Віка, мені здається, не було цієї хрені, ні? Балкона цього. Чи було? Я вже не помню. А, мне вот это запиздюлина, я- помнишь? Для швабр. Очень она такая вот, прям приглянулась мне вот эта штуковина. Ой, бля. Ну нах, нахура я так.
Не знаю, можно сейф монтировать.
Не, так а, а ты ж понимаешь, что никто тут ничего заделывать не будет, вот так вот просто гипсо, ну, кирпичом закладут и все.
Тряпочками, мешками бумажными.
Угу. Ну таке. Перша секція. Заходьте. Ну. Да, да, да.